По всій Україні, у Вінницькій області, зокрема, впродовж доби застосовуються графіки погодинних відключень, а також додатково аварійні відключення. Про це повідомили в Укренерго. Енергетики вимушені застосовувати більший обсяг обмежень. Це необхідний захід для збереження стабільності енергосистеми після вже шостої прицільної ракетної атаки рашистів по енергооб'єктах. Ремонтні бригади працюють цілодобово над відновленням понівеченої інфраструктури, щоб повернути світло українцям. З нами на зв'язку Андрій Поліщук, генеральний директор АТ «Вінницяобленерго». Пане Андрію, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, чи будуть у Вінниці введені довготривалі відключення світла на довготривалій основі?
Вони вже введені ще з 15 числа. Акурат після атаки.
Розкажіть детальніше, як вони, власне, відбуваються.
Власне, введений в дію графік погодинного відключення. В принципі, він введений достатньо вже давно, але вводився в Вінницькій області в невеликих, скажімо так, обсягах, і вінничани майже цього не відчували. Зараз останні 2 дні кояться такі дивні для енергетики і незвичні речі. Відпрацьовує система автоматики, виключає аварійно там споживачів в області. Ми з періоду обледеніння такого, якби ще з 2001 року, ми такого енергетика такого ще не знала. А думаю, що масштаб аварій ще більший, ніж ми колись його вже мали. Тому зараз введені графіки на потужність. Іноді приходять дивні команди ввести одночасно дві черги. Сьогодні прийшла команда навіть три. Це означає повністю посадити, відключити споживачів в області. Навіть більше. При тому, що наша Вінницька область на сьогодні несла 420 МВт, у нас команда прийшла відключити 480. Ну, це, зрозуміло, десь якісь там ще не розберіха в тому, що режими досить складні і треба швидко якісь приймати рішення, іноді вони хибні. Тому ми з Укренерго співпрацюємо, пояснюємо, що ми можемо відключити, що не можемо, оскільки область посадити на повний блекаут ми поки не рішаємося. Но є автоматика, яка це може зробити за нас.
Скажіть, будь ласка, враховуючи усе те, що ви сказали, чи є графіки відключень і чи можуть з ними ознайомитися споживачі?
Так, графіки відключень є, вони розраховані на повну чергу. Повна черга – це Це 142 МВт, це третина споживачів області. При введенні цього графіку в повному обсязі має бути постійно відключена. Графіки розраховані 2 години зі світлом, 4 без. На сайті нашої компанії можна ввести свою адресу, і система видасть, яка ваша черга, коли будуть ймовірні відключення і так далі. Це все опрацьовано. Є, звісно, у нас деякі, звичайно, скарги на те, що система працює не зовсім коректно там і так далі. Ну, це зв'язано з великим напливом, і сервер наш не витримує, і тоді вже дає деякі збої. Але все одно можна на пару днів собі записати і знати наперед, дізнатися на нашому сайті, записати і наперед планувати вже свій день відповідно графіку. Так маємо жити, нічого не поробиш.
Пане Андрію, ще скажіть, будь ласка, на вашу експертну думку, як Україна може подолати енергетичну кризу, яка склалася нині в державі?
Вчора Україна все подолає, в цьому ми вже всі переконалися. Тут треба згуртуватися. По-перше, на мою думку, треба вже залишившися об'єкти, ну, центральні вузли, ну, скажімо так, більш ретельно захистити. Ті, що пошкоджені, треба в найкоротший термін відремонтувати. Всі енергетики України зараз спілкуються, всі зараз і, скажімо так, обленерго допомагають Херсону, направляють свої бригади, ми в тому числі плануємо це робити. А роботи, які треба робити для Укренерго, це, ну, скажімо так, обладнання пошкоджено досить складне і досить дороговартісне і досить рідке. У нас є в Україні один завод, який виробляє таке обладнання, а решта всі за кордоном. Тому, напевно, треба якомога скоріше запасатися якби дороговартісним обладнанням, оскільки, бачите, в цій війні воно стає розхідним матеріалом. Ну, якось так.
Дуже сподіваємося, що вдасться заощадити енергетику та закупити необхідне обладнання. Дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру та за пояснення. На все добре.
На все добре. Дякую.
Глядачам нагадаю, у нас в ефірі був Андрій Поліщук, генеральний директор АТ «Вінницяобленерго», і говорили ми про критичну ситуацію, яка нині склалася в енергетичній системі.